Друзі, наш ранок нової Волині триває, і до нас вже приєднався наш черговий гість. Це триразовий чемпіон, триразовий учасник нашої програми. Зустрічайте, співак Олег Винник у нашій студії. Доброго ранку.
Добрий ранок, Волинь. Добрий ранок, Луцьк.
Так, учора у вас був концерт у Житомирі. Ви багато подорожуєте, багато даєте концертів на Західній Україні. І, напевно, Луцьк вже вам став надзвичайно рідним. Ви вже знаєте, напевно, як своїх п'ять пальців. Скільки разів були тут? Розкажіть про публіку, чим дивуватимете цього разу?
Так, я, звичайно, для мене вже вся моя країна стала рідною, тому що неодноразово проїздив вже її вздовж і поперек, як то кажуть. В Житомирі були вже вп'яте, у вас втретє, а якщо не помиляюсь, то вчетверте. Окрім ще сольних, був ще виступ на відкритті якомусь, так, спільний.
Спільний.
Я щасливий, що саме через мою працю я вивчаю людей, вивчаю свою країну. Це реально величезне щастя.
Ну і кожного разу у вас аншлаг. Це унікальне явище. Я навіть не можу згадати, який сольний співак один так може збирати драматичний театр, там тисяча людей. І я підозрюю, що і не вміщає, і багато хто хоче достукатись і потрапити на концерт.
Так, мені сьогодні сказали, що там щось, якісь трабли, стільчики не хочуть доставляти, чи не можуть, я не знаю, чи нема куди, але це не від мене залежить. Я буду намагатися, якщо всі не помістяться, я буду намагатися ще приїхати сюди. Все буде добре. Що стосується аншлагів, та, слава Богу, аншлаги є. І на сьогоднішній день, скажу, я реально щасливий, вдячний Богові, що люди йдуть на концерти.
Людям хочеться відчути трішки частинку щастя, а можливо, навіть вас позичити.
Абсолютно, абсолютно. І це я відчуваю сам, що люди йдуть, щоб отримати цей кусок щастя, і вони реально йдуть з концерту. Я після концерту це чую, навіть буває з готелю, я ще чую, як люди йдуть до домівок, і ще от з цим куражем, з цим щастям вони несуть його реально кожен додому.
Як вже зазначив Михайло, ви до нас приїхали вже третій раз, четвертий раз вже цього року. Розкажіть про програму, чим дивуватимете публіку, що нового?
Нові речі з'явилися, на відсотків 40 програма змінилася, якщо я не помиляюсь, можливо, і більше. Є нові пісні, які написані про сьогодення. Є старі пісні, які були написані ще самі перші пісні, але я чомусь їх не виконував. Але ми зробили в соцмережах таке голосування таке, і багато пісень зайняли свої позиції, так, і на російській мові, і на українській мові. І, власне кажучи, ми так і людям йдемо на зустріч, тому що пісень багато, я не можу їх співати. Якщо я буду співати всі свої пісні за весь концерт, то люди не потраплять до домівок, і їм прийдеться відразу йти на роботу, скажімо так.
Думаю, їм сподобається.
От стосовно людей, у вас досить таки така специфічна аудиторія, специфічна публіка, вони надзвичайно емоційні. От чому так трапляється, як ви думаєте? Як би ви її охарактеризували?
Магія.
Магія. <laughs>
<laughs> Магія. Не знаю, можливо, це є відвертість. Я відчуваю, що людина, коли потрапляє на мій концерт, вона ще спочатку, особливо чоловіки, з перших пісень вони вагаються, а вже на деяких піснях вони починають вскакувати і забуватися про комплекс чоловічий, що коло нього кохана сидить.
І треба бути серйозним.
Можливо, так, можливо, є оця аура відвертості, і я вважаю, так має бути. Людина має, тому що кожен йде на роботу, у кожного є своя посада. Дехто не може перед своїм директором, там, ще перед кимось, перед своїми підлеглими себе вести, можливо, так, як йому хочеться відверто. А він на концерті, чи вона, чи він, неважливо, людина потрапляє, вона себе почуває вільно. І оце, мабуть, є оцей клубочок оцеї енергетики, можна сказати, інтимної. Але цей інтим вже переходить в такі тисячні масштаби. І дякуючи Богові, я, до речі, ніколи не забуду історію з Харковом. В Харкову дівчата покусали вуха моїм охоронникам. Мені це було настільки смішно, я на сцені співаю і бачу, що навіть в соцмережах є, де гризуть вухо моєму охороннику. І це наскільки <laughs> смішно.
І ви продовжували співати?
А ну я ж маю свою роботу достойно проводити.
А його кусають.
А він достойно тримався, саме найменший, і бідний так героїчно.
Терпів.
<laughs> Йому сподобалось з одної сторони, з другої сторони було дуже боляче.
Розкажіть про свій музичний склад, адже, напевно, більшості глядачів думають, що тільки Олег Винник для них співає, їм дарує музику.
Так.
Хто ще з вами приїздить, хто ще дарує радість людям?
Я, як правило, і беру з собою класичний варіант. Це клавішний, гітара, бас-гітара, ударний.
Це ви ще постійні музиканти чи сесійні?
Буває постійний, ні, абсолютно постійний. І, так, є і струнний квартет, часом і струнний квартет, але залежить від сцени.
Тобто ви з ними давно, вже всі зіграні.
І не часто він зі мною. Якщо це великі масштабні сцени, то і струнний квартет теж. Але це постійні музиканти, котрі постійно вивчують нові нові пісні. І буду відвертим, цим живуть. Так, як і я, живу цією справою. І в цьому є дуже великий плюс, коли музиканти живуть своєю справою. Так має бути, і так живуть всі світові музиканти.
Ну, тому що часто трапляється так, що музиканти в одному гурті, в іншому, і так не можуть зосередитись на роботі.
Абсолютно. Немає одного цілого тоді. Тоді немає цілого і немає.
Угу.
Чим ти тоді, немає цього дорожіння, скажімо так, якоїсь цієї святості. Я коли дивлюсь на своїх музикантів, як вони на сцені починають плясати, так, я розумію, що це подобається людині не як професіоналу, як людині подобається. І так має бути. Я все-таки схиляюсь до того, що мають бути музиканти, котрі живуть своєю справою на сцені.
А от яка концертна зала вам найбільш така комфортна, ну, в плані акустичному, в плані музики, куди от хочеться постійно повертатися?
Навіть не знаю. Мене наскільки концертів, я приїхав за 2 роки, більше 200 концертів, я вже... Так, буває. До речі, я сьогодні ж у вашому театрі, який вже реставрований, так?
Угу.
Ми другий раз були в маленькому, а перший раз в цьому великому.
Ага.
О, так що мені вже сказав сьогодні директор мій, що дуже файненькі такі, уютненькі гримерочки, так що я ще не був, але відчуваю, що буде добре.
Завітаєте тут.
Так. А воно взагалі тоді добре, коли часто вже сьогодні є в нашій країні, що відреставровані будинки культури, чи то якісь зали, гримерки, це дуже приємно. Реально приємно, для артиста дуже приємно. А коли ти приїздиш на вулиці мінус 5, а там мінус 7, і на сцені калюжа, вибачаюся, з льодом, коли апарати включають, воно розтає. Це нормально. <laughs> Це нормально.
Пане Олеже, поділіться, будь ласка, досвідом, що потрібно для, ну, музикантів-початківців, для вокалістів, щоб збирати ось аншлаг.
Ну просто, от ви ж бас-баритон, так? У вас, якщо правильно.
Ну, був, був.
Був! А тепер як? Як це?
Ну, тепер, мабуть, як німці кажуть, Heldentenor, да? Ну, це те, що з баритона стають тенори.
Угу. Ага. Так, ну але все одно такий надзвичайно приємний тембр, харизма просто аж пре, фокуси показуєте, всі дівчата.
Лірико-драматичні тенори, скажімо так. Спасибі. Та я ж всі шаман, шаман.
<laughs> Так. От. Що треба іншим музикантам, щоб от теж стати популярними, як ви? Який би ви їм дали рецепт або пораду?
Ціль.
Ціль.
Ціль – це є двигун нашого життя. І дорожити. Ніколи не... От я знаю, що життя взагалі тяжка штука, а особливо в нашій сфері, в музичній сфері. Часом вона наскільки Є таке слово на російській мові «неблагодарна», да? Ця професія, і не витримуючи музиканти якогось напрямку, починають себе шукати десь. Шукати потрібно, але до цього треба підійти професійно, тому що кожен, скажімо, там якась крок в сторону забирає дуже багато часу. Реально, життя забирає. І тут треба чітко обдумати, що ти насамперед хочеш, ким ти хочеш бути. Якщо я граю на гітарі, я собі ставлю ціль, що це мій хліб. А якщо я граю на гітарі, я знаю, раніше там ми всі сміялися, де ти працюєш? А музикант каже, я граю на баяні. Та я теж граю на баяні.
<laughs> А де ти працюєш?
Де ти працюєш? Та. Через то оці речі, вони мають бути цілеспрямовані. Все в цьому житті можна добитись, але як ми до цього ставимося? Прості речі абсолютно. І відвертість, святість, відвертість і професіоналізм.
Ви брали участь в творенні мюзиклів, так, співали у них.
Так.
Чи є зараз затребуваність, чи вам якісь пропозиції присилають?
Я наскільки занурений в свою справу сьогодні, що навіть над цим нема часу задумуватись.
Не відволікаєтесь.
Мене може це відволікти. Звичайно, мені часом хочеться знову зіграти того Жана Вальжана, хоча я відіграв більше 500 разів цю роль і в Австрії, і в Німеччині, і в Швейцарії.
Угу.
Багато було пропозицій в Лондон на англійській мові зіграти цю роль. Але чомусь занурений, я не можу відійти від цього. Я не можу зупинитися писати пісні. Поки мені Господь Бог дає, я думаю, що ним все задумано. Я почав писати, я вже про це говорив неоднократно, в 2003 році. І я думаю, що все там наверху вже написано, що <laughs> артист має написати і що він має зробити.
Тобто ви лише провідник до паперу, так?
Я вважаю так. Я думаю, що на сьогоднішній день залежить від мене тільки одне – не зупинятись і далі нести свій хрест. Це для мене навіть не якийсь заробіток. Я це не назву заробітком, а назву просто-напросто як ноша, як хрест, а тим паче на сьогоднішній час. Я навіть збагнути декілька років не міг, граючи в мюзиклах за кордоном, що так час поверне.
У вас дуже багато пісень про кохання. Кому вони присвячені?
Вам, рідні мої, вам!
Це все різним дівчатам чи комусь одній?
Чи якимось спеціальним?
Я ревнощі, якщо так.
Зараз всі напружились там.
Ні, на самому ділі я реально щасливий, і я завжди на сцені це кажу і буду казати. Нема в світі ніде такої краси, як в нашій країні.
Немає, я впевнений. Реально наша країна, вона як фабрика, скажімо, по наших красунь, фабрика краси.
Фабрика краси?
І я знаю, що все належить творцю. Оця краса, що він сотворив реально на весь світ нашу країну. Через то я не можу сказати, я реально щасливий. Якби я, можливо, родився в другій країні, можливо, я б і не співав би пісень про кохання. <laughs>
Але, пане Олеже, ви не відповіли на запитання.
На яке?
Одній чи багатьом?
Кому адресовані пісні?
Вам, кажу вам. Дивіться, де яка камера? Та. Вам.
Гаразд, поговоримо про справи такі творчі. Ви пишете і музику, і тексти.
Так.
Так? Ось завжди цікаво дізнатися, що первинне, чи музика, чи слова. Що от вам перше приходить?
Не можу пояснити.
Да.
Ніколи не сідав, просто сісти, написати пісню.
Угу.
У мене був випадок, коли мене просили написати пісню, і це був мій продюсер. Попросив написати пісню до Євро 2012.
Угу.
Я дуже не люблю, тому що воно мене ніколи не так вдавалося. Я висасував, як то кажуть, з пальця висасувати, це не потрібно.
Під примусом важче.
Я це роблю тоді, коли воно мене пре. Коли воно приходить в кінці кінців. І він мене просив написати пісню, я тиждень сидів і писав «Перлину Україну». Я ставлюся до таких речей дуже скептично, до всякого роду конкурсів. Тому що це забирає багато часу і на самом ділі я не знаю, чи воно мені потрібно взагалі. Це тільки час покаже. Але я насамперед спочатку до цього ставлюсь дуже так скептично. Але дякуючи цьому ж конкурсі, як я вже сьогодні зрозумів, ця пісня реально по всій Україні збирає величезні флешмоби. Є по 5 тисяч людей флешмоби, де танцюють спеціально вивченим танцем на багатьох сценах нашої країни. І мені реально, коли я виходжу з цією піснею, співаю, я реально пишаюся, що мені дав Бог цю пісню. Що ж стосується, що перше пишеться, не можу я цього сказати. Просто воно приходить і все. Абсолютно неможливо.
Так часто трапляється, що от музикант вибухнув, але він залишився музикантом чи співаком одного хіта. У вас ми вже знаємо декілька є. Зараз багато точиться дискусій стосовно україномовного матеріалу, зважаючи на ситуацію в Україні, російськомовного продукту.
Угу.
От, принаймні, Світлана Тарабарова, яка була нещодавно в нашій студії, казала, що в новому альбомі в неї будуть і україномовні пісні.
Угу.
Вона намагається писати, хоча їй це, каже, важко. От, ну, в кожного своє ж бачення, так, тексту.
Вам як пишеться краще?
У вас є пісні, які ви і на російській, і на українській
Якою мовою?
Не скажу, я навіть не скажу.
співаєте?
І ви знаєте, для мене взагалі немає різниці ніякої. От якщо в нашій країні люблять групу Deep Purple, їх цікавить, на якій мові вони співають. Вони просто є і їх люблять. А якщо їм почнуть задавати питання, а чому ви оце з таким акцентом співаєте, а можливо б ви на німецькій заспівали, от нам би було б краще, да? От, скажімо, німецькі країни, там, германоязичні, да? Ніхто ж над цим не задумується. Є емоція, є відвертість, є любов до артиста. Так, звичайно, що стосується політики, в першу чергу, я до цього ставлюся абсолютно відокремлено, і в мене є свій світ. Мені дав Бог можливість заспівати на російській мові пісню про любов. Про щастя много не буває. Я скажу, ні, я не буду цього показувати, тому що я на російській мові співаю. Ні, абсолютно ні. Я маю це показати, тому що воно прийшло. Я його не купував, я не видавлював нічого, і я не думав ніколи про це. Якщо мені приходить на українській мові пісня «Надкусили місяць зорі», з чогось люди сьогодні думають, що це пісня українського народу, народна пісня. Хай, слава Богу, значить, вона дійшла до сердець людських. А на якій мові це буде? У мене, до речі, <laughs> є на сьогоднішній день і декілька пісень вже, яких я хочу скоро випустити на німецькій мові.
Німецькою.
Німецькою мовою, українською мовою, російською мовою. Якщо це буде альбом на трьох мовах, я ж думаю, себе цікаво. Тим паче тим людям, котрі вже знають Винника. Так що я вважаю, як артист взагалі, ми взагалі маємо нести в першу чергу любов і мир. Якщо ми, артисти, будемо ще занурюватись, а на якій мені мові співати, не буде. Не буде ні культури, не буде оцього щастя, оцеї, хай це буде ідеологія, але я назву ідеологія любові. Не буде нічого.
Ось дивіться, як такий непростий час вам вдається дарувати людям тепло, любов ось цю? Як у вас це вистачає енергії, щоб це випромінювати?
Знаходити в собі, так? Взагалі, ви надзвичайно такий оптимістичний чоловік. Іноді навіть хочеться теж собі
Потанцювати?
ні, взяти, прихопити.
Так, беріть, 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 я ж тут, беріть.
Ну, от, наприклад, на концерті. <laughs> Беріть.
<laughs> Мене хватить. Мене хватить. Ні, я просто люблю і все. Я хочу, щоб всі любили. Це дуже, це дуже легко. Це реально, наскільки я повторюю, це величезне почуття. Ми нехтуємо тим, що нам дає кожному Господь Бог. Ми чимось завжди чимось незадоволені. Я проснувся, в мене запухло лице чомусь, тому що я вчора багато випив води, наприклад. Так? Чому я сьогодні маю бути? О, так, все, я не вийду на вулицю. Да?
Я не розумію цього, <laughs> наскільки все ж добре в світі. Через то ми якось настільки відволікаємось цими всіма проблемами, що ми забуваємося тільки про одне: про любов, про щастя, про віру в кінці кінців. Це так добре і це так потрібно. Дуже просто.
Дякуємо, дякуємо вам, що ви до нас завітали. А ми пропонуємо вам переглянути інтерв'ю із Орестом Лютим, яке вдалося відзняти нашому Михайлу, після чого повернемося у студію.